В продажі ось такий Golf4 з двигуном 1,4, 2002 рік, грудень місяць, майже третій. Пригнаний з Німеччини в жовтні місяці, в кінці жовтня місяця. Ось такий. 227 тисяч пробігу. Машина в ідеальному стані просто. Весь в рідній красці, без натяку на іржу. Ось больне місце. Все чистенько, арочка ідеальненька. Нема ніякої ні ржавчинки, ніде ні лак не поліз, ніде нічого. Ось тут все ідеально. Покажу вам зараз багажне відділення. Тут теж больне місце, рижичків немає. Нічого не фарбовано, можна пробити прибором. Цей ліхтарик навіть працює. Оригінальний його ковричок. Авто повністю обслужене. Ціна його буде 4300 з мінімальним адекватним торгом для реального покупця. Далі ось такий у нього салончик. Все чистеньке, все гарненьке. Зараз заведу його вам. Працює все ідеально. Нічого ніде не барахлить, ніде нічого не стукає, не грюкає. Все робить гарненько. Салончик чистенький, руль не затертий, салон ідеальний. Ручка КПП теж ідеальна, все працює.
Для яскравих
Музика хоч касетна, але вона є, вона працює.
новий імідж кожен день.
Далі покажу заднє відділення. Ось так, все чисто, нічого не зачухано. Все даже ось тут працює, все робить. Машинка дуже хороша. Знаходиться у місті Рівному. Телефонуйте за номером 097 50 60 966 Вадим або 068 762 21 68 Олександр. Ось така машинка. Машина в ідеалі. Залишилось дуже їх мало в такому хорошому стані. В Німеччині пройдене ТО, там замінені були по ходовці було зроблено гальмівні диски задні. В Україні пройдено ТО, всі фільтра, масла, свічі. Ось навіть щотки замінені, бошовські стоять хороші. Все гарненьке, все чистеньке. Машина класна.